I never really know what's
Товариші, всім привіт, слава Україні! Приїхав я в ліс, дике місце, тут озеро є. Там прямо зараз закормлю там місце на рибу і підемо в лісок, подивимося за грибочками. Потім трошки половимо рибу, попробуємо щось спіймати і переїдемо ще в лісову річку. Теж така дика, далека лісова річка неподалік від мого будиночка. І заодно зайдемо в будинок, подивимося, що там, як він поживає. Буде цікаво, не перемикайтеся, буде чітко. Підходимо до ставка. О, голубінки є. Хробачлива. Так, такий ставок. Це прикормки трохи. Зараз тут закормимо і підемо гриби збирати, якщо знайдемо. Так, десь сюди. Бачу, тут хтось прочистив, тут все було заросле. Хтось рибу закормку кинули. Зараз будемо тут ходити по лісочку, шукати грибочки. Надіюсь, щось знайдемо. Потім вернемося, попробуємо половити рибу. Сироїжки є, але повністю хробачливі. О, класні грибочки. Правда, забув, як вони називаються. Виявилось, що цей гриб називається бараняча голова, або в народі коротко бараньоха. Гриб дуже рідкісний. На Гуцульщині його готують на свята. Гриб має своєрідний горіховий смак. У їжу краще використовувати молоді екземпляри, які варять або сушать. Дуже гарний для супів та смаження. Даний гриб має лікарські властивості та включений до Червоної книги України.
Я його обсмажив з цибулею і спеціями. Смаку особливого я таки не відчув. Можливо, просто неправильно приготував, не знаю. Ура, ура! Знайшов красавчиків. Хі-хі-хі. Опа! Блін, хіба вертатися по ножик, я не знаю. Дивіться, який класний. Класнющий. Так. Лисички, лисички. Беремо хоча б їх. Тоже гарні гриби. Яка здорова. Лисичище. Так, хто знає, що це за ягоди? Ці вовчі ягоди чи як їх? Вони такі ростуть. А це гриб похожий на лисичку. Але знизу у нього немає таких перепонок. Це ложна лисичка, їх збирати не можна. От такі. Перейшов я тут в хвойний ліс. Тут 5-10 хвилин походжу. Що нічого не буде. Вертаюся помалу до озера. Ставка. А це вже справжні лисички. Маленькі, класні. От у них такі перепонки йдуть. Хо-хо-хо! Подивіться, що робиться. Все всіяно лисичками. Будемо такі брати більші. Блін, ну як я так ніж забув? Капець. Знайшов старого щирого. Повністю з'їджений. Дивіться. Щось маленьке замітив. О, білий. Білячок. Один є. Таке щось трохи проскакують. От одна сироїжка і то погрижена.
А ні, нормально. Блін, парасольок хотів назбирати, сироїжок. Але нема. Точніше, всі старі поїджені. А парасольок взагалі жодної не бачив. Там одна ножка білого з'їджена. Блін, щось ходить там. Гілляки тріскають. От і ця ножка повністю з'їджена. Шапка ось впала. Шапка, ще подивимося, може буде нормально, розріжу. Дивіться, яка красота. Яка красота. Ай-яй-яй-яй. От я тебе шукав. Чистенький, класний. Блін, а ще де? Так, повертаємося я до машини. Беремо вудочки. О, лисичок багато назбирали, пару червонячків. Білі такі червиві всі. І ці рожки взяв, не знаю, на пробу. Подивлюся, як їх готувати. Так, беремо вудочку. Так, кстати, машину продаю. Кому цікаво, пишіть на Фейсбуці. Обсудимо деталі. Так, закидаємо на маленького хробака. Є хробак і опариш. Ух ти що! Дивіться, який пампух. Класний, дикий карась лісовий. Зажарочка буде. Можливо, на вогні запечемо потім. Природнє дике озеро. Тут ніхто не копав. Був струмок. Там просто проложили дорогу бетонну. І так якби зробили насип, і вода зупинилася тут. Я так думаю. От таких десяток карасиків.
Є, братан. <laughs> Красота. Капець, я провтикав, поплавок пішов під воду. Я щось собі на птахів задивився. Викрикають. Але так дивно, потягнуло, відпустило. Якась не карасьова покльовка. Ух, ти шо? Та ти шо? Тихо, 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 тихо. Красавчик, дивіться який. Але заглотнув. Ну ти, блін, зараза. Це я додав ще два опариша до хробака. Блін, чим раз тим більші. Йолки-палки. Хорошенький. Дивіться, яка красуня. <laughs> Так акуратненько взяв. Це не ранок і не вечір. Я думаю, зранку тут можна було б набамбурити конкретно. Просто чим раз тим більше, я в шоці. Але я кайфую, просто капець. Я давно такої риби не ловив. Таких карасиків так на поплавочок. Дивіться, яка лапоть. Ай-яй-яй. Боже, який кайф. Дика водойма. Тут я вже дав 3 опариша. О. Так, я думаю, за це лайкосик мені маєте підкинути. Не забувайте підписуватися, бо 80% дивляться мої відео не підписані. Я думаю, вам не важко нажати підписку, лайк. А мені дуже приємно буде і канал буде розвиватися краще. Ось така комбінація. Хробак, кастер і два опариша. Пробуємо. Ай-яй-яй. Провтикав. Блін, покльовка така була, не встиг. Невеличкий.
Йолки-палки! О! Красавчик, красавчик. Опариш хробак. Блін, дощик трошки напрягає. Треба ховатися. Малюк. Але піде, запустимо в річку. Будемо заокруглятися. Треба їхати далі. Відвідаємо ще зараз лісовий домік, як він там. І на річку. Там неподалік підемо, покидаємо спінінг і поплавок. І погодуємо рибу. Так, іду я собі до будиночка. І тут от така красота. 1, 2, 3. Тут сироїжка. Теж піде. І ще одного знайшов, тільки там ножка була погрижена, я викинув. Так. Дістаємо пакет. Їх практично не видно в цій траві. Зараз біля будинка ще піду на свою точку, там клас. Грибочки вже є. Тут, я думаю, би походили, у мене часу немає. У мене основна мета — це от ціле ведро прикормки, покормити рибу в річці і спробувати половити. Так, будемо по дорозі дивитися, десь замітимо грибочок, закинемо. Так, підходимо до будинка мого. О, от таких на дорозі. Куча їх. Зараз заберу.
Як ти поживаєш? Двері відкриті. Знову банки, все, блін, порозліталося. О Боже. Що тут робиться? Коротше, ці банки я зберу, мабуть. Так, тут вода. Так, розпалимо буржуйці, трохи поприбираємо. Я думаю, що це миші наробили таких канютелів. Нема, на жаль, що зібрати ці банки. Щось придумаємо зараз. Перекусимо і тоді підемо на річку. Тут якісь ведмеді були чи що. Ну, все. Порвані обої. Пінопласт зірваний. Подряпано. Не знаю, що так миші добиралися чи що. Ну, з цієї сторони все нормально. Ось це те, що я по дорозі назбирав. Просто на самій стежці до будинку. Так, поставив я горохову кашу з м'ясом, підігрію. Трошки перекушу. Взяв спінінг і поплавочку, прикормку, наживку. Будемо пробувати щось ловити. Дуже цікаво, чи щось попадеться, чи є там рибка, чи нема. Я запускав карася, коропа. Так, прийшов я на річку. Зараз тут закину прикормки трошки, половлю, покидаю спінінг, пробуємо. І потім викину всю решту, ціле відро прикормки, нехай риба собі їсть, якщо вона тут є, звичайно.
Хробак і опариш. Поки поплавочка стоїть, покидаємо спінінг. Така вертушка. Ти, блін. Клюнуло щось. Мабуть, щось мале. Тут я знаю, що є гольяни маленькі. Спеціально дав більшу насадку, щоб та дрібнота не тошнила. Поставив горох. Тоже клює. Верховодка. Три опариша. А карасиків моїх і коропів, напевно, нема. Поплили по течії. От, ці гольяни грьобані. Це вони задовбують. Опачки. Дивіться, що тут є. Ха-ха-ха-ха. Ах ти що. Дивіться, який красень. Чш. Красота. О, це верховодка вже така гідна. На зажарочку піде. То я бачу, що тут голавлик має що їсти. Оці гольяни маленькі, це якраз кормова база для нього. Ух ти що, які верхоплавки. Блін, такі жирні.
Так, на вертушки не хоче брати. Мабуть, треба маленькі однограмові. Такі малесенькі, тоді, може, голавлик би чіплявся. Так то вони трохи завеликі. Бистрянка. Бистрянка, верховодка, голавель і гольян. Вже 4 види є. Карася я запускав, карась тут точно є, то 5 видів. Короп не знаю, чи тут лишився, чи десь пішов по течії. Невідомо. Так, годуємо. Це я збирався на рибалку на озеро їхати. Але була погана погода, несприятлива, вітри, дощі. Тому прикормка залишилася і вирішив я її, щоб не пропала, краще поїхати і погодувати рибку в лісі. Все, друзі, збираюся я помалу додому. Прикормку висипав. Ще далеко вертатися довго. Вже година 7:30. Вже скоро темніє, в лісі вже так темнувато. Все, свою місію я виконав. Дізнався, яка є риба. Тут половив трошки риби, розвідав там той ставок лісовий також. Можна ще раз буде туди поїхати, карасика побамбурити. І грибочків позбирав, ну, взагалі релакснув, класно, дуже задоволений. Так що всіх, хто додивився, дуже дякую велике. Не забувайте підписуватися, ставити лайки. Я думаю, заслужив. Старався. Все. Всім пока, слава Україні!